Для душових ми використовуємо загартоване скло товщиною 8 мм французького виробництва з полірованими кромками. Воно може бути скло прозоре звичайне, скло надпрозоре висвітлене діамант та скло тоноване бронза та графіт. Прозоре звичайне скло має зеленуватий торець, скло діамант висвітлене за допомогою пігментації та має світло-блакитний торець. Тоноване скло, воно отримає свій колір під час виготовлення, і цей колір не змінюється із часом. Тоноване скло бронза має коричневий колір, а тоноване скло графіт має сірий колір. Кожен з цих видів скла можна заматувати. Матування може бути суцільним, інтим-зоною чи нанесенням художнього зображення. Хімічне травлення скла наразі доступно лише для прозорого скла, яке має зеленуватий відтінок. Перевагою хімічного матування скла є те, що воно має гладку поверхню та більш легке у догляді. Також ми маємо самоочисне скло. Воно може бути або прозоре, або діамант. Самоочисне скло є найкоштовнішим з усіх, що ми маємо. Якщо ви хочете той самий ефект, але за менші кошти, ми можемо нанести на поверхню скла гідрофобне покриття, яке буде мати ті самі властивості, але з обмеженим терміном експлуатації.